Усім миром таки зібрали гроші для повернення тіла Оксани Яцків в Україну. Заробітчанку по-звірячому вбили в Італії, побили і залишили вмирати на залізничній колії. Жодних подробиць поліція не розголошує. Оксані було тридцять років. Сиротами залишилися двоє дітей.
Допоможіть то тіло привезти, допоможіть. Аби хоч ті діточки виділи, де то тіло буде, де їх мама похована.
тридцятирічну Оксану Яцків знайшли мертвою тридцять першого січня біля Неаполя. Жінку сильно побили і покинули вмирати на залізничній колії. Зловмисників розшукує поліція. В Італії Оксана нелегально працювала останні два роки.
На роботу.
Тіло, каже, я зробив хату, купив, би мали свою.
Восьмирічний Юрко пригадує, як мама від'їжджала в Італію.
Мама казала, що забере мене до себе. І, і, а може і приїде до, сюди.
Зараз хлопчина живе у прабабусі, допомагає по господарству і вчиться. А ось його сестру, дворічну Настю, Оксана залишила на батька дівчинки. У будинку, де мешкає цивільний чоловік Оксани, сьогодні нікого. Дворічну Настю, кажуть сусіди, віддали у Тернопіль. Дівчинка зараз у дитячому будинку. Сусіди розповідають, її батько постійно пиячить.
Був вдома, але вони могли собі піти шукати горілки. То така справа, то кожен день п'яний, понапивають і лягають, сплять цілий день.
Дворічну Настю, кажуть сусіди, з дитячого будинку навесні обіцяла забрати бабуся, мама Оксани. Вона теж на заробітках за кордоном вже понад десять років. У цій місцевості, каже місцевий голова, багато людей виїздять на чужину у пошуках роботи.
У нас вже одну жіночку привозили через місяць часу.
Так само?
Так само. Була там, поїхала. Діти їдуть на заробітки, їдуть в Італію, Польща, Франція, хто куди може, щоб заробити собі на прожиття.
Аби привезти тіло загиблої Оксани на батьківщину, необхідно кілька тисяч євро. Та в сім'ї таких коштів немає, тож рідні сподіваються на допомогу небайдужих українців. З Тернопільської області Михайло Ремишин, Сергій Бодак. Сьогодні канал «Україна».